Аскези діляться на чоловічі і жіночі. Вам ніхто про це не розкаже, а я розкажу. Дивіться, для жінки не є проблема е- відмовитись від чогось. Та? Всі аскези, які зараз є у нас на просторах в інтернету, в більшості своїй розповідають про те, що треба десь від чогось відмовитися, а люба відмова – це про надзусилля. Але це аскеза для чоловіків. Чоловіча аскеза якраз про дисципліну, про витримку, про роботу над собою, щоб прийти до кращої версії себе через силові надзусилля. Жіночі аскези побудовані на іншому, на розкритті природньої енергії, на гармонії і гармонізації свого внутрішнього стану. Та? Це про інші енергії, це якраз про більше дозволяти, ніж відмовлятися. Бо будемо чесними, для жінки відмовитись від чогось не є проблемою. Про над... докладання надзусиль – це теж норма, тому що ми, наприклад, маємо кожен місяць ті самі місячні, і як би нам погано не було, ти встаєш, готуєш їсти, ведеш ту дитину в садок, в школу, з садка, додому, потім гуртки, потім уроки, потім вночі ще прокинутись, водички дати і так далі, і тому подібне. Жінка дуже часто докладає надзусилля і нікого не цікавить, який у неї зараз фізичний чи емоційний стан. Та, ми ходимо і на роботу, коли нам дуже погано. Потім ще, коли ми від чогось відмовляємось. Жінці часто приходиться відмовлятись від чогось. Те саме народження дітей, коли ти відмовляєшся від кар'єри, від всього іншого, і ти предоставлений тільки собі і цьому догляду за дитиною. Та? Ти відмовляєшся від своїх якихось амбіцій чи ще чогось. Дуже часто... Коротше, дуже часто ми багато собі в чому відмовляємо в угоду комусь. Ну, така наша жіноча природа. І от жіноча природа – це про те, щоб зрозуміти, хто я, що ти, втихомирити свої емоції, бо ми зачастую дуже емоційні, ми дуже багато балакаємо, дуже швидко приймаємо рішення. І от жіночі енергії – це про те, щоб збалансувати себе, щоб прийти в певний гармонійний стан, щоб нас оце не кидало і не трусило. Це про а, аскезу можна брати на харчування, на очищення організму, можливо, навіть на мовчанку, якщо ви дуже багато балакаєте, та, щоб почути е, оцим зовнішнім шумом, який ми створюємо, та, ми відмовляємося від балаканини для того, щоб почути себе і свій внутрішній голос, бо часто ми, коли дуже багато балакаємо, перекриваємо ці внутрішні відчуття. Тому жіночі аскези мають бути ще ну, направлені на те, щоб дозволяти собі відпочивати, так само, як чоловік, який прийшов з роботи, ліг на диванчик, задрав ножки і сказав, що я за, ну, заморився. І от жінка про те, щоб дозволяти собі більше. Якщо вона хоче е, кросики, купить собі ті кросики, які вона собі відмовляє вже п'ятий місяць, бо комуналка не, не плачена. От жіночі аскези треба брати на дозвіл собі хотіти.